Всім привіт! Я Ханна, і я вітаю всіх з наступаючими чарівними днями, які в нас називаються або святками, або е, йольськими днями. Е, я в першу чергу буду відштовхуватися від скандинавського язичницького свята Йоль, е, яке в нас щороку припадає на день зимового сонцестояння. Цього року, двадцять третього, це буде в ніч з двадцять першого на двадцять друге число поточного місяця, тобто з двадцять першого по двадцять друге грудня буде найдовша ніч року. І відповідно від цього дня починається дванадцять днів або тринадцять ночей дикої охоти. На нашій слов'янській міфології прирівнювали цей період до панування і чествування Чорнобога. Так чи інакше, ці дні вважаються темними ночами, днями, коли панує тонкопланові сутності виходять на перший план, і коли границі між світами стерті. І в цей період наші пращури намагалися віщувати свою долю, передбачити, яким же буде рік наступний. І я пропоную практику, якою я вже кілька років користуюся, починаючи з першого дня, ну, тобто, виходить, в ніч лягати спати двадцять першого числа, розуміючи, що завтра зранку треба не забути записати, що тобі снилося. І поспостерігати за цим днем, бо цей день, двадцять друге число, буде відповідати за твій особистий перший місяць наступного року, тобто за січень. І таким чином проаналізувати всі дванадцять днів. Тобто другий день йольських свят, йольських ночей, це буде твоя, получається, лютий, потім березень, квітень і так дванадцять днів. Починаємо з двадцять другого числа, з двадцять першого на двадцять друге, і закінчуємо, получається, другим січня. І таким чином ти записуєш в блокнот собі, що снилося, аналізуєш день, яким чином минув, і можна проаналізувати а, той чи інший місяць наступного двадцять четвертого року. І взагалом за ці а, два неповних тижні, як ти їх проживеш, можна собі а, мати певне розуміння, до чого готуватися, а, яким, де соломки постелити, ну і взагалі наступний рік чим порадує або не порадує, і деяким чином можна на щось вплинути. Ось, а в мене це дієва практика. Я в свій час, ну, люди, які в езотерики доволі давно, ми віщували, що щось буде, ну, тобто стосовно війни ніхто не міг подумати, що буде саме війна, але ми розуміли, що до чогось готуватися потрібно. І той сон, який снився мені двадцять першого року, Ну, зараз я вже розумію, що то малось на увазі саме воно. Ну і такі менш глобальні події також, в принципі, справджуються. Тому рекомендую. Давайте цього року спробуйте ви разом зі мною передбачити свій наступний рік. Успіхів і натхнення вам!